Розробка Stalker 2 продовжується, не дивлячись ні на що. Counter-Strike 2 не просто існує, а його вже тестують. Silent Hill 2 також на підході. Свіжа гра по всесвіту Чужих. Новий симулятор життя від Paradox, який кидає рукавичку The Sims від Electronic Arts. І як завжди, знижки та акції в ігрових магазинах. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь в цьому вже 19-му випуску ігрових новин за минулий тиждень на YouTube каналі Вічна Гра. Я вас вітаю, мої любі брати і сестри. Коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Якщо у вас є бажання підписатися на канал, то ви можете не зволікати і зробити це прямо зараз. І не забудьте поставити вподобайку, якщо випуск вам сподобається. Підтримуйте наші збройні сили, які вдень і вночі боронять нашу країну. І лише завдяки цим героїчним людям ми з вами маємо змогу займатися нашими справами. Посилання на благодійні фонди будуть в дописі до цього відео. Буду вас радий всіх бачити також в нашому Дискорді. У нас там весело, а іноді з цього можна отримати навіть користь. Перед початком основного матеріалу невелике оголошення. Мій підписник з нікнеймом Ренгард, який подарував мені код на місячну підписку на хмарний сервіс GeForce Now, за що я йому дуже вдячний, зараз знаходиться на окупованій території нашої Херсонщини, і у нього немає нормального інтернету для того, щоб грати в хмарі. Та й обставини не дуже сприяють іграм, як ви розумієте. Але людина має декілька кодів на місячну підписку GeForce Now, термін яких завершується найближчим часом. Він готовий продати їх з суттєвою знижкою. Якщо вас цікавить така пропозиція, можете додаватись до Дискорду, посилання буде в дописі, зв'язатися з ним і домовитись. Я нікого не рекламую, просто хочу допомогти нашому брату повернути хоч якісь кошти за коди, які він не зможе використати в своїх цілях. Дякую за увагу. Продовжуємо. Формат новин буде дуже стислим, бо новин на минулому тижні було досить багато. Тому починаємо з ріднесенького, як завжди, українського. Гра «Ostriv» отримала трейлер з оновленням Альфа 5, в якому показані нові кам'яні споруди та гілки виробництва. В якомусь з попередніх випусків ігрових новин я вже розповідав про тизер майбутнього оновлення, що мало додати в гру багатоповерхові споруди, то тепер є можливість побачити їх у дії. Розробник Євген опублікував трейлер, в якому можна побачити, як село перетворюється на місто, адже на карті з'являються будівлі з декількома поверхами. Це дозволить гравцям створювати більш складні та деталізовані структури, що робить гру ще кращою і цікавішою. На жаль, через війну та обстріли розробник з Харкова змушений уповільнити темпи розробки, але ми сподіваємось, що він зможе продовжити розробку гри, бо вона дійсно класна і унікальна.
В минулих випусках ігрових новин я вже говорив, що російські недохацкери злили в мережу матеріали Stalker 2 обсягом приблизно 16 гігабайтів. Там була карта світу, арти, сюжети гри, безліч робочих матеріалів та інша інформація, яка не повинна була потрапити до рук клятих бруднодупих клопів. Після цього від цих же терористів з'явилася деза, що розробка нібито зупинилася, а гра готова всього на 20-25% і має вигляд альфа-версії. Однак ці чутки були спростовані GSC Game World. Один з ком'юніті-менеджерів запевнив, що розробка Stalker 2 продовжується, і звернувся до ігрової спільноти з наступним меседжем. Цитата: «Будь ласка, не вірте чуткам, розробка триває, як і раніше, нічого не змінилося». Кінець цитати. Отже, нам з вами зараз потрібно підтримувати GSC Game World та робити попереднє замовлення Stalker 2 Heart of Chornobyl у Steam. Таким чином ми зможемо допомогти команді розробників. Нагадую, що вихід гри запланований на 2023 рік. Вона з'явиться на ПК та Xbox Series. Також в день релізу український проєкт поповнить бібліотеку Xbox Game Pass. Перед релізом гри Sherlock Holmes The Awakened від української студії Frogwares розробники представили новий трейлер детективної гри. Нагадую для тих, хто не в темі, що гра є ремейком та переосмисленням одноіменного квесту 2007 року. В новому трейлері молодий Шерлок Холмс бачить сни, в яких з'являються стародавні істоти з книг Говарда Лавкрафта. Ролик також демонструє геймплейні кадри, де герой оглядає місця злочинів, зламує замки, вивчає докази та намагається вирахувати винуватців злочинів. Реліз гри відбудеться вже 11 квітня 2023 року на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch та ПК. Ще одна гра від української студії N8 Studio, яка нараховує аж одну людину. Одну людину, Карл. Соціально-драматичний point-click квест, де ми потрапляємо в часи економічної кризи і допомагаємо головному герою виплутуватися з дуже скрутних становищ в його житті. Його історія заплутується все більше і більше, і здається, що виходу з навали невдач, які з часом збільшуються як сніжний ком, вже немає, і протагоніст знаходиться на межі відчаю. Гравцеві буде потрібно вирішувати безліч різних головоломок, комбінувати предмети для вивчення тих чи інших питань і врешті-решт допомогти герою не з'їхати в прірву безвихідності. Гра має повну українську локалізацію, включаючи озвучку, класно стилізовану графіку та крутезну захоплюючу історію. Її реліз відбувся 22 березня 2023 року, тому ви можете підтримати нашого козака та придбати забавку в магазині Steam.
Як я й говорив про інсайдерську інформацію про розробку Counter-Strike 2, все підтвердилося. Це не CSGO, перенесений на новий рушій, а абсолютно нова гра. 22 березня 2023 року офіційно розпочалося закрите бета-тестування нової гри. Я не буду дуже багато розповідати, що там і як, а пробіжуся лише по основним нововведеннях, які відомі на даний час. Бо тільки лінивий не розібрав на кісточки всю відому на даний час інформацію. Ну, по-перше, графіка стане кращою, будуть покращені всі текстури та освітлення, деякі мапи будуть перероблені повністю, а деякі отримають лише невелике оновлення. В нову гру переїдуть всі доступні на сьогодні мапи в CSGO, але з'являться і нові. В грі з'явиться інтерактивний дим, який буде взаємодіяти з оточенням. Тепер від культа гранат він розсіюється, також адекватно реагує на світлення навкруги. Також дуже суттєву модернізацію отримала мережева складова гри. Тепер реєстрація пострілів і взагалі всіх дій гравців на полі битви буде майже миттєво відкликатися сервером завдяки новій системі субтіків. Щоб це не означало, то тепер питань до неткоду повинно стати набагато менше. Як повідомили самі розробники, реліз гри відбудеться вже влітку 2023 року. Також дата-майнери вже поколупалися в коді гри і віднайшли там скіни ножів, які раніше не було в CSGO. Перший — це Кукрі, великий вигнутий клинок, а другий Twin Blade, тобто подвійний клинок, насправді має два леза, які об'єднуються в одне біля руків'я. Коли з'являться нові ножі в грі, невідомо. Але це ще не все, що накопали датамайнери. Виявилося, що Valve планує випустити свою нову КС-очку і на мобільних пристроях. Інформацією поділився один з датамайнером під ніком Aquarius, який віднайшов команди в консолі зі згадкою Mobile, повідомляє портал Gagadget. 24 березня відбувся реліз ремейку Resident Evil 4, і він став найкращим релізом у Steam серед всіх ігор серії. Піковий онлайн перевищив 126 тисяч осіб. Попередні частини мали значно меншу кількість одночасних гравців. Village мав максимально 107 тисяч, а Resident Evil 7 лише трохи більше 20 тисяч гравців. 17 березня відбувся реліз нових пригод свинки Пепи Peppa Pig World Adventure. А у новій грі свинка Пепа та її сім'я побувають у Нью-Йорку, Парижі, Австралії, Лондоні та інших місцях і ознайомляться з їхніми пам'ятками. Гра має освітній характер та має віковий рейтинг 3+ і розрахована на наших маленьких геймерів. В Peppa Pig World Adventure можна пограти на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series та Nintendo Switch.
В магазинах мобільних застосунків з 22 березня можна пограти в новий шутер з поглядом зверху Mighty Doom. Ця забавка не є повноцінною новою частиною гри, але вона має дуже динамічний і жартівливий геймплей, де іграшковий кат року буде битися з величезною кількістю знайомих по серії ворогів та босів. На конференції GDC 2023 студія Ninja Theory продемонструвала можливості ігрового рушія Unreal Engine 5. Вони зробили короткий ролик, в якому показали крупним планом обличчя головної героїні гри Senua Saga Hellblade 2, в якому видно її дикі очі, неймовірну зміну емоцій та суперреалістичну лицьову анімацію та деталізацію. Дата релізу гри досі невідома, але проєкт вийде лише на Xbox Series та ПК. Dambusters та Deep Silver показали вступний ролик до своєї майбутньої Dead Island 2, який дуже класно передає атмосферу подій, які відбуваються в занедбаному і зруйнованому апокаліпсисом місті. На кадрах бачимо покинутий маєток з напівздутими дитячими іграшками, розбиті окуляри, плаваюче око в коктейлі, покинута їжа в місцевих закладах вказує на те, що люди покидали все, рятуючись від пекельних подій. Досі працююче оглядове колесо разом з розтрощеним літаком вказує на миттєву втрату контролю людей над своїм життям. Дуже спокійна музика дає зрозуміти глядачу, що все, запізно пити боржомі, як то кажуть, все вже сталося і поспішати немає куди. Реліз гри відбудеться вже 21 квітня 2023 року на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One та Xbox Series. Capcom також продемонстрували черговий геймплейний трейлер свого майбутнього файтингу Street Fighter 6, де здоровений Едмон Хонда б'ється з набагато меншою дівчиною на ім'я Лілі і, завдячуючи своїй прыткості та швидкості, вправно ухиляючись від руйнівних ударів здоровенного бика, дівчина врешті-решт перемагає цю неповоротку купу м'язів. Реліз гри відбудеться 2 червня 2023 року на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series. Respawn та Electronic Arts також не бажають пасти задніх і демонструють свій сюжетний трейлер свого майбутнього космічного екшена Star Wars Jedi Survivor, де ми бачимо різноманітні світи, по яких подорожує джедай Кел Кестіс, та кілька битв з елітними загонами штурмовиків Галактичної імперії. Демонструється також сила джедая, за допомогою якої можна пересувати різноманітні предмети, його світловий меч, який може розділятися на два, та купу дуже цікавих і різноманітних ігрових локацій. Реліз гри відбудеться вже 28 квітня 2023 року на ПК, Xbox Series та PlayStation 5.
Польські розробники зі студії The Astronauts продемонстрували гравцям свій геймплейний трейлер майбутнього магічного шутера від першої особи Witchfire. В цьому відео демонструється не лише вогнепальна зброя, яку може використовувати гравець, а ще й магічні здібності, які бувають двох типів: легка магія, яка діє швидко і не потребує витрати енергії, але її шкода та час її дії дуже невеликий, і більш потужна, яка витрачає енергію героя і має великий час на відновлення до наступного використання. Саме тому, підкреслюють розробники, її треба використовувати з розумом. Також, використовуючи потужну магію, шкода від вогнепальної зброї зростає. У відео демонструються різноманітні потворні вороги, яких можна спалювати, заморожувати або зупиняти за допомогою магії. Бачимо кілька різних типів озброєння, серед них якийсь мушкет, дробовик, револьвер і якась незрозуміла автоматична зброя на кшталт пістолета-кулемета. Дата релізу гри невідома, але розробники натякають, що в дочасному доступі гра може з'явитися вже незабаром. Компанія Nvidia продовжує вести свою згубну політику ексклюзивності своїх технологій. І цього разу вони разом з польською студією CD Projekt Red анонсували появу свіжої опції для гри Cyberpunk 2077 під назвою Overdrive Mode, яка буде доступна, як ви вже здогадались, тільки на сучасному поколінні карт від Nvidia. Overdrive Mode – це чергове оновлення алгоритмів для обробки трасування променів, і в цьому відео, як ви вже зараз бачите, саме це і демонструють спеціалісти компанії в поєднанні зі свіжим DLSS 3, який значно підвищує продуктивність гри під час використання RTX. Ця фіча стане доступною вже 11 квітня. Студія Daedalic Entertainment і видавництво Nacon провели трансляцію, на якій продемонстрували геймплей та поділилися подробицями та нарешті назвали дату релізу свого майбутнього екшн-платформера The Lord of the Rings: Gollum. На геймплейних кадрах видно, що Gollum практично беззахисний в прямому зіткненні з ворогами, і тому йому доводиться покладатися на свою скритність та акробатичні здібності. Гравцеві доводиться ретельно ховатися від ворогів, відволікати їх за допомогою різноманітних предметів, які розкидані всесвітом гри, і долати всілякі перешкоди, стрибати, дряпатися та пролазити у всілякі шпарини, аби залишитися непоміченим. Можна сміливо сказати, що це стелс екшен. Гра вийде 25 травня, а не 22 червня, як повідомлялося раніше, і в неї можна буде пограти на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, ПК та Nintendo Switch.
21 березня на YouTube-каналі IGN з'явився трейлер майбутньої Aliens Dark Descent, який нам дає уявлення про майбутній проєкт про чужих. Гра являє собою тактичну стратегію в реальному часі, де гравець керує космічними десантниками у всіляких неприємних середовищах, борючись як з ксеноморфами, так і з якимись невідомими солдатами-кіборгами. В грі також присутні RPG-елементи, де гравець може налаштовувати і розблоковувати спорядження для свого війська. В грі є такі механіки, як швидке заварювання дверей, миттєве увімкнення турелей і вогнеметів. Гра має з'явитися на полицях магазинів вже 20 червня 2023 року для Xbox Series, Xbox One, PlayStation 5, PlayStation 4 та ПК. Bloober Team продовжує поповнювати бібліотеку горорів, які вийшли цього року, своїм Silent Hill 2. І директор студії Пьотр Баб'єно повідомив, що розробка гри йде швидше, ніж очікувалось, і що гра вже технічно готова, але це не означає, що вона завершена. Розробка добігає кінця, повідомив керівник Bloober Team. Конкретної дати релізу, звичайно ж, ніхто не назвав, на жаль. Майбутня багатокористувацька забавка на 8 гравців Crash Team Rumble може з'явитися вже в червні цього року. Вперше про гру оголосили на The Game Awards 2022, де показали персонажів попередніх ігор серії, а саме Краша, Коко, Тавна та Кортекса. В грі потрібно буде збирати вампа фрукти і складати їх в своєрідний банк. Яка команда назбирає більше фруктів за відведений час, та й перемагає. Гра буде не безкоштовною, її ціна буде орієнтовно 30 баксів за стандартну версію, в якій будуть сезони та преміум бойова перепустка з величезною купою косметики, скоріше за все. Хоча, знаючи, як Бобі Котік не полюбляє гроші, то точно буде купа всілякого мотлоху, який буде коштувати гравцеві кожен сезон лише десь приблизно 10 баксів, а можливо і трохи більше. Подивимось, що воно буде, слідкуємо за ситуацією. Розробники з Paradox Interactive кидають виклик Electronic Arts і демонструють трейлер власного симулятора життя на перевагу The Sims під назвою Life by You. Для гравців, які знайомі з серією The Sims, продемонстроване у відеоматеріалі не є новим. Гравцям показали, як персонажі виконують повсякденні завдання, прибирають помешкання, готують їжу та інші домашні справи. Будуть присутні класичні механіки жанру, такі як будівництво і дизайн власного помешкання, стосунки між персонажами і створення сім'ї. Але є одна дуже суттєва відмінність від ігор The Sims. Замість обмежених ділянок, на яких розгортаються події гри, буде відкритий світ, який дозволяє гравцю взяти під контроль буквально будь-якого персонажа. Також всі персонажі будуть спілкуватися реальними мовами, на відміну з The Sims. Гра з'явиться в дочасному доступі вже 12 вересня 2023 року.
Раніше Том Хендерсон повідомляв, що реліз Avatar Frontires of Pandora очікується 21 березня 2024 року, і що буцімто Ubisoft повідомить про розробку, оголосить дату релізу та відкриють передзамовлення на одному з великих ігрових шоу на кшталт E3. Тепер датамайнери виколупали відповідний рекламний банер, де повідомляється про передзамовлення і бонус за нього. Нещодавно популярний виживач Valheim релізнувся на консолях Xbox, на яких він виявився ексклюзивом. Але не все так сумно, таким він буде лише тимчасово. Ексклюзивність триватиме лише півроку, і гравці на консолях Nintendo та PlayStation можуть очікувати на його реліз вже у вересні цього року. BioWare працює над новою Mass Effect. Гра наразі знаходиться на ранній стадії розробки і багато інформації по ній немає. Але можна з впевненістю сказати, що гра буде, і вона буде продовженням оригінальної трилогії, яка справедливо вважається однією з найкращих RPG. Нещодавно розробники заявили, що це буде однокористувацька гра, як і попередні проєкти, і про те, що оригінальні персонажі повернуться в майбутню гру. Компанія Sony визначила приблизне вікно релізу Marvel Spider-Man 2 на осінь 23-го року. Але актор озвучки Тоні Тодд випадково написав у Twitter більш конкретну дату. У твіті, який тепер видалено, зазначено, що передбачувана дата виходу другої частини Людини-павука, ймовірно, у вересні. Тепер я вам розкажу, як поляки просрали 10 мільйонів баксів. А, цікаво? Так от, в жовтні 22-го року польська компанія CD Projekt Red повідомила про розробку спін-оффу The Witcher під робочою назвою Project Sirius, якою займалася внутрішня студія The Molasses Flood, яку поляки придбали в 21-му році. І з того часу все дуже суттєво змінилося. Такий висновок витікає з останньої заяви інвесторів компанії, що вони витратили 9,7 мільйона доларів, але команда CDPR прийняла рішення почати розробку гри з нуля, і витрачені кошти будуть списані з балансу підприємства. Керівники переглянули масштаб та концепцію гри і вирішили їх докорінно змінити. Філігранна корупційна схема, як на мене. Також CD Projekt Red оголосили про розробку нової повноцінної частини Відьмака, але вона знаходиться на стадії попереднього виробництва і стане початком нової саги. Проєкт буде побудований на сучасному рушії Unreal Engine 5, а от проєкт Sirius не має до нього ніякого відношення. Управління з конкуренції та ринків Великої Британії нарешті ухвалило рішення щодо угоди між Microsoft та Activision Blizzard.
Вони вивчили всі нюанси і потенційні наслідки і дійшли висновку, що злиття двох ігрових гігантів не завдасть шкоди конкуренції у відеоігровій індустрії. Експерти регулятора впевнені, що в разі схвалення угоди майки не припинять випуск ігор Activision Blizzard, зокрема Call of Duty, на PlayStation, оскільки американській корпорації це не принесе ніякої користі, а вони лише втратять величезну базу гравців, які можуть бути потенційними покупцями продуктів Activision на японській платформі. Та й загалом злиття не нашкодить ринку ігрових консолей. Остаточне рішення британського регулятора буде оголошення 26 квітня. В інтерв'ю виданню Financial Times Філ Спенсер повідомив, що Microsoft планує запустити власний магазин мобільних застосунків. Запуск платформи напряму залежить від позитивного рішення щодо угоди з Activision Blizzard, оскільки мобільні ігри цієї компанії користуються величезною популярністю і можуть залучити велику кількість користувачів до нового сервісу. Філ Спенсер висловив упевненість, що такий крок сприятливо позначиться на конкуренції на ринку мобільних ігор і застосунків. А ви як вважаєте, нашкодить ігровій індустрії ця угода чи ні? І чи не підступну політику ведуть Microsoft? Цікаво було б почитати ваші думки в коментарях. А тепер подивимось, які знижки та акції діють в ігрових магазинах, і традиційно почнемо з магазину епіків. Якщо ви поціновувач спокійних ігор, в яких треба ворушити мізками, то безкоштовно можете додати в свою бібліотеку чудову гру, в якій вам потрібно буде грати в шахи – Chess Ultra. В грі чудова 3D-графіка і приємне музичне супроводження. Акція триватиме до 30 березня. Також до 30 березня можете безкоштовно додати до своєї колекції DLC для гри World of Warships під назвою Starter Pack Ishizuchi від мутних Wargaming, які нібито пішли з руснявого і картопляного ринків і тепер чистокровні європейці. Зі знижкою 75% лише за 127 гривень можете придбати гру від української студії 4A Games Metro Exodus, де вам прийдеться виживати зі своєю командою в постапокаліптичному світі. Акційна пропозиція діє до 30 березня. Гру, в якій вам прийдеться боротися зі злочинним синдикатом у відкритому світі міста Стілпорт, Saints Row 3 Remaster можете придбати також зі знижкою 75% лише за 169 гривень до 30 березня. Захоплюючу РПГ у відкритому світі, яка перенесе вас в часи Римської імперії Kingdom Come Deliverance, можете додати до своєї бібліотеки лише за 95 гривень до 30 березня.
В магазині Steam зі знижкою 90% можна придбати гру про пригоди джедая від Electronic Arts Star Wars Jedi Fallen Order лише за 119 гривень. Акція також триватиме до 30 березня. Найповнішу версію ексклюзиву PlayStation в минулому про дівчину Елой, яка намагається вижити у світі роботизованих тварин Horizon Zero Dawn, можете придбати зі знижкою 67% за 329 гривень, також до 30 березня. Ще один ексклюзив Sony, який більше не ексклюзив, про пригоди байкера у світі, який пережив зомбі-апокаліпсис, Days Gone. Можете придбати на таких самих умовах до 30 березня за 329 гривень. Ось такий був випуск ігрових новин. Якщо було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку цьому відео, аби воно просувалося алгоритмами Ютуба краще. Підтримуйте наших бійців, посилання на благодійні фонди в дописі до цього відео. Дякую вам всім за перегляд. Слава Україні! Переможемо!